Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, у цьому випуску я підготував для вас фейс-офф Даніеля Дюбуа та Джозефа Паркера, які зустрілися віч-на-віч перед боєм двадцять другого лютого та відповіли на питання ведучого. Також із Паркером був присутній його тренер Енді Лі, а з Дюбуа промоутер Френк Уоррен. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі В світі боксу виходять за підтримки компанії Favbet. Для початку хочеться сказати, що на нас чекає найкращий карт, який ми коли-небудь бачили за багато років. Чи це для тебе по-іншому за останні пару боїв? Адже до цього ти був постійно андердогом, а зараз як фаворит. Це ж має різний менталітет. Я постійно відчуваю себе аутсайдером.
I feel like the underdog all the time.
І знаєте, я ніколи не програю з таким менталітетом.
I never lose that mentality. I like being the underdog.
Мені подобається бути аутсайдером.
I like being the dark horse.
І мені подобається бути темною конячкою.
I'm ready to bring a surprise and put them to sleep.
Тож знаєте, я просто готовий принести сюрприз, приспати його. І знаєте, усіх хлопців, яких вони поставлять переді мною.
You know, all of the guys that they're gonna put in front of me, just, it's my time.
Просто це мій час. Джозефе, ти збираєшся зупинити Даніеля Дюбуа?
Jo- Joseph, do you expect to stop Daniel Dubois? I possess the power to knock him out.
Я маю силу нокаутувати його. Я можу, я можу перебоксувати його та перехитрити його.
I do. I can outbox him, outsmart him.
Я знаю, що він прийде, він спробує відірвати мені голову.
I know he's gonna come out and he's gonna try and take my head off. So, you know what?
Що збираєшся зробити? Відірвати мені голову.
You're gonna try and take my head off. So, you know, you know what the fight game is.
Тож ти знаєш, ти знаєш, що таке бойова гра.
This is um, this is war.
Це війна, і щоб ти знав, я буду готовий на сто відсотків до всього, що вони принесуть.
So, you know what I mean? I'll be hundred percent ready for whatever they bring and um, put him to sleep, knock him out, and move on.
Я присплю його, нокаутую і буду рухатися далі.
And that's, that's my mindset.
Такий мій настрій. Даніель може не дякувати мені за це, але ми явно не помічаємо Паркера.
Daniel might not thank you for saying it, but there is clearly Parker. Usyk.
Усик. Цього тижня я бачив стільки інтерв'ю, де говорили про Усика.
I've seen so many interviews this week where Dubois was speaking about Usyk. He went to the ring and tried to and wanted to fight Usyk.
Він вийшов на ринг і намагався схопити мій мікрофон і хотів битися з Усиком, але є бій з Паркером двадцять другого лютого.
But the Parker twenty-second.
Дозвольте мені відповісти, ми в боксерському бізнесі.
We're in the boxing and you see a fight, him and Tyson fight, he jumps in the ring, did it,
Ми дивилися бій між ним і Тайсоном, а потім він стрибає на ринг. І чорт забирай, він зробив те, що мав зробити.
he did what he had to do.
Скільки разів за багато років ти бачив, як бійці робили те ж саме?
How many times over the years have you seen fighters do the same by doing that?
Коли у них запланований бій. Так, роблячи це, усі знають, хто він такий. І я вірю, що переможець цього бою буде битися з Усиком.
And the winner of this fight, the winner of this fight,
Багато говорять про бій Даніеля з Усиком. І ти вже бився з ним.
There is a lot of talk about the Daniel fight You fought him already, and in that fight you What was going through your mind at the time?
І в цьому бою ти програв джебом. Бій закінчився джебом. Про що ти думав у той час? Я скажу, я скажу тобі. І якщо ти в такому ж становищі, як і з Джо, як ти збираєшся зіткнутися з цим?
And if you're in the same position with Joe, how are you gonna, how are you gonna, how are you gonna face
Я чую, що ти кажеш. Ні, це була зовсім інша ситуація.
No, no, situation, you know.
Знаєте, я думаю, я думаю, що ви знаєте, що це реальна теза, щоб залізти під шкіру. І це дійсна теза, я розумію це. Але ви повинні дивитися на форму в даний момент. Ви бачили, що я зробив з останніми трьома опонентами?
What happened to the last three opponents?
When you're in the same position or under the same pressure, you revert back to that.
Коли ви перебуваєте в тій самій позиції або під таким самим тиском, то ви повернетесь до цього.
And let's look at the fights.
І давайте подивимося на бої.
Okay, yeah.
Ти б повернувся до цього, побачивши це у своїй кар'єрі.
Можливо, Yeah. I've seen you fight.
Я бачив, як ти бився, тож ти б повернувся до цього, але не я.
I've seen you fight. You probably would. Not me, mate. <laughs>
Усі сумніви, які люди мали щодо Даніеля, він довів, що вони не праві.
All the doubts that people had on Daniel Lewis, proved them wrong. He's wiping clean, and we're going in with the best, the best fighter.
Він чистий, як лист паперу, і ми виходимо з найкращим бійцем. Я б сказав, з найінформованішим бійцем у світі.
I would say the
Тому коли Джо переможе, ми заберемо всі заслуги.
So when Joe wins,
Енді, ми постійно забуваємо про Джозефа.
and you always forget about Joe this year because one fight, but that one fight which he close fight, but he won that fight.
Він провів за рік всього один бій, але цей бій був проти Джана. Близький бій, і він його виграв. Який рік був у Джозефа?
What kind of year did Joseph have?
У нього був фантастичний рік.
He had a fantastic year in terms of the victory.
З точки зору перемоги над Джаном, це було більше схоже на продовження роботи дві тисячі двадцять третього року, коли він бився тричі, перемігши Деонтея Вайлдера.
It was more of a continuation where he fought three times, Deontay Wilder.
А потім ми налетіли на Джана. Він той, хто засмутив його, адже у нього були плани щодо поєдинків, а Джозеф втрутився і порушив їх. І ми плануємо зробити це знову двадцять другого лютого. Як би ви підсумували дві тисячі двадцять четвертий рік для Даніеля? Він був чудовим, у нього був неймовірний казковий рік. І що важливіше, він показав усім, про що він мріє. Він дозрів психологічно, і у нього чудовий настрій. І ми знаємо, що він має силу. І ми знаємо, ви знаєте, що він дуже-дуже компетентний боєць. У нього дуже хороший джеб, він молодий і він голодний. І він зробить те ж саме. У нього був чудовий рік. Даніель, що ти думаєш про Джозефа? Адже він був чемпіоном у дві тисячі шістнадцятому році. Це було давно. І чи думаєш ти, що він у своїх найкращих кондиціях? Я поважаю його.
I respect him, you know, he's been on form for the last couple of fights, but
Він був у формі під час останніх кількох боїв. Але якщо поглянути на нього, то знаєте, я думаю, що він... Знаєте, у нього був свій день. І я думаю, що я тільки почав. Мій день прийде.
My day's coming.
Він мав свій день.
What about Joe Joyce? What happened?
Що з Джо Джойсом? Що сталося?
What I was sick.
Мені було погано. А як щодо тебе та Джо Джойса?
And what about Joe Joyce for you?
Що там сталося?
No, What happened there? Different. It was different.
Це було по-іншому. Це було по-іншому.
My, my fight, I went in there right.
Правильно, він повинен був нокаутувати мене в першому раунді.
He should have knocked me out in the first round. Yeah. I was sick.
Я був хворим. Але пройшов одинадцять раундів.
I went eleven rounds.
Ти очікуєш, що буде важке випробування?
Do you expect this to be a tough challenge?
Я витримаю нагоду.
I rise to the occasion, whatever it is.
І щоб не сталося, я буду кращим за нього.
I'll be better than him in every department.
В силі, в швидкості.
Strength, speed, and um.
Тож так. Енді, ти маєш підготувати Джозефа до цього хлопця. Ми знаємо, що у Даніеля чудовий джеб. Велика сила, швидкість, але, можливо, не така швидкість, як швидкість рук у Джо, і не така хороша робота ніг, як у Джо. А також Джо має інтелект. Він розумний, розумний боєць. І ось як ми звели на нівець силу Вайлдера. Ось як він бився і перехитрив Джана. І він має те, що люди недооцінюють. Також він додав у розмірах, і ви це побачите, побачите. І я буду просто будувати себе з Енді та Джорджем, тихенько будувати, насолоджуючись нашою роботою та готуючись до майбутнього.
Just build, building away, myself, Andy and George have been building away quietly, enjoying our work, preparing for what's to come. And now we have this.
І тепер у нас є ця людина. Так. Він просто готовий до бою. Так, він просто готовий битися.
Yeah.
Я скажу вам одну річ про це. Жоден із них не сприймається легковажно. Це вже точно. І все залежить від віри в себе. І це означає, що всі отримають хороший бій. Це буде бій високої якості, без сумніву. Добре, а тепер скажіть про свій прогноз. Джозефе, скажи Даніелю, як закінчиться цей бій. Я збираюся взяти участь у цьому бою.
Too smart, too fast.
Я буду точним, я буду агресивним, швидким.
Deliberate, aggressive.
Замовкни.
Cut it, cut it.
Пошинкую, пошинкую.
That's enough.
Я розіб'ю тебе.
<laughs> Acting. Up. Enough acting, mate.
Недостатньо акторської майстерності, друже.
No, shut up.
Замовкни, замовкни.
Who's acting? Shut up. You, You shut your, your face.
Закрий свою пельку. Закрий рота. Закрий рота, закрий рота.
Is that all you say?
Чоловіче, це все, що ти можеш сказати?
No.
Ти говориш лайно.
How? That's what I'm gonna do to you.
Як ти візьмеш гору?
I was ready to fight, you know.
Я знаю, що я готовий битися. Знаєш, у будь-який спосіб. Занадто багато говориш. Рукостискання, хлопці, ні в якому разі, після бою.
No way. After the fight.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!